Стоїть питання про відмову саме, про те, що треба відмовитись від...
А тому, що нам потрібен якийсь правовий, скажімо так, зв'язок. А що потім буде? Ось дивіться, людина отримала компенсацію. Дасть Бог, ми відвоюємо там Запорізьку область, і вона повертається, і тоді умовно займає те житло, яке в неї було. А за що ж вона тоді отримала компенсацію? І буде паралельно людина, в якої немає ніякого житла, бо воно там зовсім зруйновано, таке як Часів Яр, і в неї немає такої опції ні туди повернутися, бо це треба буде ще дуже багато коштів на відбудову. Тому точно потрібно робити якесь правове внормування того, якщо ти береш компенсацію, то відповідно ти вже за щось береш, від чогось ти відмовляєшся.
Але це дуже гіпотетичний сценарій, адже навіть президент каже, що там відвоювати все неможливо, і, відповідно, позиція України зараз – це зупинка війни по лінії фронту.
Дивіться, це правильно, але ж ми не повинні думати на один день наперед.
Да.
Колись вивозили з західних областей України людей в Німеччину як гастарбайтерів. І завдяки тому, що там була інформація, цим людям в 60-70 років почали виплачувати репарації, справді виплачували. Ми повинні чітко фіксувати всі втрати і не спустити навіть через 5, 10 чи 20 років Росії те, що вони зробили з нашими людьми.
Пані Оксано, щодо внормування є, здається, ще одне нагальне питання, про яке намагаються дискутувати і, здається, навіть до якихось рішень, можливо, от прийдуть в найближчій перспективі. Але поки все так, знаєте, уявно. Йдеться, зокрема, про пенсії, про їхнє підвищення. Наразі пенсія в Україні надзвичайно маленька, більше 2000 гривень, навіть до 3 вона не дотягує. І от те, що стосується проекту бюджету на наступний рік, цифри з якого напередодні ми мали змогу побачити і ознайомитись, там передбачається, що в наступному 2026 році на 234 гривні зросте розмір мінімальної пенсії. Тобто ми можемо говорити про 2595 гривень. Це мінімальна пенсія. А якщо ми кажемо це як про критичний мінімум, що є адекватною пенсією в реаліях, в яких ми зараз живемо? І чи 6 тисяч гривень, про які напередодні в студії «Вечір Лайв» говорив народний обранець
Горбенко Руслан.
пан Горбенко, власне, у 6 тисяч гривень, чи відповідає оця сума реаліям України? 6 тисяч.
Ну, фактичний прожитковий з податками обрахований як трохи більше, ніж 8 тисяч гривень. Ми розуміємо, що соціальна допомога і пенсія не оподатковується, і люди, які отримують мінімальну зарплату на руки, вони 6 тисяч гривень і отримують.
Це 6 теж, да, це теж 6.
Відповідно, це мізер, але це мізер, який справді, ну, якось дозволяє вижити, хоча це абсолютно дуже невисока цифра. Але я хочу звернути вашу увагу, що цієї цифри в 26-му році при таких цифрах в бюджеті не станеться. Тому що
Давайте почуємо Горбенка, що він мав на увазі, є його цитата. Він каже, що треба врегулювати питання спеціальних і оцих супервисоких пенсій. Почуємо Руслана Горбенка.
В Верховній Раді обговорюється якраз обмеження цих спецпенсій хоча б під час воєнного стану, і щоб вони не перевищували там не більше ніж 3 мінімальні заробітні платні, тобто зараз це 24 тисячі гривень.
Є якась можливість, якийсь алгоритм того, як хоча б під час дії воєнного стану ми можемо обмежити максимальні якісь пенсії, унормувати, умовно, як каже пан Горбенко, до 24 тисяч. І таким чином перерозподіл коштів зробити, щоб інші пенсіонери, які отримують ось цей мізер, отримували більше, перепрошую.
Ну, я вам хочу сказати, це складне запитання. Ми насправді всі уряди приблизно так і робили, обмежували, ставили верхній поріг, але це все злітало дуже швидко в судах, і в результаті утворилася інша історія, де у нас 70 мільярдів заборгованості в пенсійного фонду, і де через виконавчі служби просто накладають драконівські штрафи по 100 тисяч на звичайних працівників пенсійного фонду, і люди просто в жаху звільняються, і все. От що відбувається. Тому насправді так, саме народним обранцям треба набратися сміливості і ухвалити абсолютно нові норми, в яким і тим фахівцям, які передбачають на спеціальні пенсійні умови, показати якісь прозорі правила, що буде так, так і так, без там зменшень, не зменшень в прив'язці. Або розуміти, що просто-напросто встановлювати в державному бюджеті верхню межу, як це зараз робиться кожного року, ні до чого не призводить, окрім як до формування заборгованості, бо право зазначено. Коли в людини є написано, що в неї є право на 40 тисяч, а їй платять 20, то вона йде в суд і каже: слухайте, це обмежує моє право.
Пані Оксано, а якщо ми кажемо на прикладі пана Горбенка, він зазначає 6 тисяч гривень. Ви кажете, що такого бути не може. Добре, а хоча б...
Ні, та це може бути. Просто в тих сумах, які означені в бюджеті, я точно розумію, що розподіливши ті доходи, які є, 6 тисяч не вийде.
Так. Угу.
Ми ж майже всі гроші, не всі, прям 100% грошей, які надходять в пенсійний фонд, а він складається з двох джерел: страхових коштів, сплата єдиного соціального внеску і трансфер з державного бюджету.
Угу.
У нас зростають кошти з єдиного соціального внеску. Це завдяки нашим військовим. Мільйон людей, які отримують білу зарплату, піднімають дохідність пенсійного фонду. Але все одно вона є не настільки високою, щоби вдвічі переважній більшості, а це майже 6 мільйонів пенсіонерів, збільшити пенсії. Тим більше, що багато з цих людей, вони мають невисокий стаж, невисокий дохід і мають державні дотяжки, державні гарантії. Тому без радикального збільшення з державного бюджету трансферту Говорити навіть про мінімальну суму пенсії в 4500 неможливо. Треба як мінімум зараз ставити 300 мільярдів, 350 мільярдів бюджетного трансферту, щоб ми могли отримати найменшу пенсію 4500. Я думаю,
Це дотація з бюджету в пенсійний фонд того, що не вистачає зі зібраного там податками там і іншими питаннями.
так. Тому що інакше оті всі спецпенсії, спеціальні дотяжки, які визначені різними законами, вони будуть виплачувати з страхових коштів. І тоді неможливо підняти пенсії звичайним пенсіонерам. Тому точно цього державного трансферту не вистачатиме на те, щоб збільшити пенсіонерам кошти.
А в нас є взагалі якісь цільові показники по мінімальній пенсії в контексті євроінтеграції, європейських стандартів? Адже ми рухаємося в Європу, нам кажуть, що в 2030 році нас взагалі приймуть в Європейський Союз, такий орієнтир. Це дуже мало, 4 роки фактично залишає, ну там трошки більше.
Є певні такі маркери, які стосуються того, якою має бути соціальний захист. Хоча якраз соціальний захист найменше регулюється з точки зору правил Європейського Союзу, бо кожна країна визначає собі свій алгоритм. Так от, з того, що точно є, чого ми маємо дотримуватися, чи це, очевидно, рівень бідності. І якщо такі пенсії у нас є, то людей ми заганяємо в бідність. І тут ми вже повинні будемо робити програми, які змушуватимуть уряд виводити людей з цієї бідності, хоч допомогами соціальними.
Тобто підтягувати соціальною допомогою будуть, так?
Так. Так, ну це різні варіанти, але які точно треба буде робити. Тобто людина не може бути за межею бідності, тому що це,
Що таке межа бідності по стандартам Європейського Союзу?
знову ж таки, тут по-різному кожен буде підходити до цього формату, але я вважаю, що прожитковий мінімум, який, ну, наприклад, в багатьох європейських країнах визначається наступним чином. Визначають необхідний мінімум продуктів, те, що можна реально порахувати як соціальні базові продукти, бо, знову ж таки, і хліб сьогодні буде коштувати в одному магазині там 10 гривень, а в іншому буде 50.
Тобто це прожитковий мінімум, те, що у нас називається, так?
Так, це те, що в нас називається прожитковий мінімум, але в нас його насправді фактичний вже 6 тисяч гривень ми визначаємо.
3 тисячі гривень.
Тому
А поясніть про ці прожиткові мінімуми в такому разі, бо люди плутаються, нам офіційно кажуть 3 тисячі гривень, прожитковий мінімум закладено в бюджеті, так? А ви кажете, що є ще інший прожитковий мінімум на рівні фактично 6. А як це працює? Яка...
зараз тоді поясню. Є закон, який каже, що є певна формула, як обраховувати цей прожитковий мінімум. І у нас ця формула дуже детально розписана, вона визначена постановою Кабінету міністрів, піддається великій критиці, і я вважаю, що десь справедливо, тому що визначає не тільки обсяг продовольчих товарів, тобто обсяг продуктів, які необхідні, але й якось намагається нормувати обсяг інших видатків, які людина має витрачати. І там таке фігурує, як одне пальто на 10 років, відсутність купальника в людей, які досягають пенсійного віку. Воно виглядає дико. І ніде в світі так не регламентується. В світі говорять так, дивіться, Є об'єктивна сума, яку треба видати на продукти на одну людину. Її реально порахувати, тому що ми розуміємо всі, наприклад, калораж. Там 2,5 тисячі калорій – це норма, і це дуже легко рахується. І це адекватна сума. І кажуть, дивіться, але в розвинутому суспільстві на їжу ми маємо тратити не більше, ніж 20%. Тому, якщо, наприклад, на їжу в місяць у нас де 2 тисячі гривень, то прожитковий мінімум має бути там ще плюс 80%. І ось воно так рахується. Ми теж приблизно подібно рахуємо фактично, але оскільки держава не може забезпечити оцей фактичний прожитковий мінімум, то щороку в бюджеті встановлюється так званий гарантований мінімум, ну, який є, по суті, політичним рішенням і спроможністю держави виконувати хоч якось свої гарантії.
Тобто це той мінімум, на який прожити насправді не можна.
Насправді не можна. І тут ще проблема, чому його так встановлюють, і що вже потрібно робити, слава Богу, депутати зареєстрували відповідні законопроекти. До цього мінімуму прив'язали дуже багато всього невластивого. І посадові оклади, і якщо, наприклад, на 1000 гривень підняти прожитковий мінімум, а заробітна плата певних видів правоохоронних органів рахується як 100 прожиткових мінімумів, то тоді в когось виросте це зразу <laughs> на 100 тисяч, розумієте? І це рве оцю систему, яка є в бюджеті, або штрафи сюди прив'язали.
Дуже зручно.
Це не потрібно. Зараз це потрібно все відрізати, вимірювати абсолютно різних одиницях, для того є свої показники. А прожитковий мінімум, він стосується тільки можливості прожити і соціальних допомог, і тільки на це він має поширюватися.
Все ж таки, повертаючись до питання пенсії, початкове питання було в тому, що який стандарт європейської пенсії, так, відповідно, чи є щось на горизонті подібне, тому що, ну, це важливо, напевно.
Мінімальний стандарт – це 40% від того, що людина заробляла впродовж життя, має бути їй на пенсії повернуто. 40%. У нас намагаються дотримуватись цих 40% на момент виходу людини на пенсію, але через проблеми в механізмі індексації пенсій рівень цього заміщення буквально за 3 роки вже скочується до там 25-27% заміщення. І це є дуже невисокий рівень. Тобто, якщо ви отримували все життя там 16 тисяч, чи 21, наприклад, тисячу, а потім починаєте отримувати третину від цієї суми, то зрозуміло, що вам дуже боляче, бо у вас є певний рівень видатків, до яких ви вже звикли. Це занадто низько. Що роблять в світі також ще? Поєднують солідарну складову із накопичувальною складовою. І таке поєднання дозволяє вже робити заміщення мінімум 60% і навіть подекуди 80%. Тож дуже важливо, щоб все-таки ми всі зважилися і запровадили оцю накопичувальну пенсійну систему, яка би дозволяла кожному з нас мати свій пенсійний рахунок і ним управляти.
Щодо ось цих розрахунків, про які ми кажемо, напередодні в ефірі «Вечір Live» Павло Себастьянович заявив, що українська пенсійна реформа потребує негайної верифікації і перегляду підходу до розрахунків. Власне, економічний аналітик каже, що сьогоднішня статистика завищена, справжніх пенсіонерів за віком близько 5-6 мільйонів, а не 10, як часто озвучує пенсійний фонд. І хочу процитувати буквально його слова, каже, якщо ми візьмемо 4 мільйони внутрішньопереміщених осіб і півмільйона родини поранених і загиблих, то по 8 тисяч на місяць це якраз буде десь 960 мільярдів гривень на рік на 10 мільйонів людей, які потребують соціальної допомоги. Відповідно, він робить такий висновок, що таким чином мінімальна пенсія має становити щонайменше 8 тисяч гривень. В нього ось такі розрахунки. Пані Оксано, чи погоджуєтесь ви з тим, що в нас пенсіонерів хоча б статистично за кількістю завищують майже в 2 рази?
Це не можуть завищувати. <laughs> Ті, хто має статус пенсіонера, він його має. Питання, чи всім потрібно надавати такий статус. І я теж вважаю, що отримувати пенсію в 45 років чи в 40 років, подекуди, як це буває, це трохи зарано. І таких пенсіонерів в Україні не має бути. І це якраз оце про формат спеціальних пенсіонерів. Ми теж робили обрахунки, і проблема в тому, що людина, яка виходить на пенсію в 40 років, сплачує в пенсійну систему за весь свій вік менше, аніж потім отримує. Тому що все ж таки рівень життя в нас, як би там не було, потрошечки, але збільшується. І якщо ми говоримо там про середній рівень життя 71-72 роки, а ти з 40 років пенсіонер, то уявіть собі, скільки років ти цю пенсію отримуєш. А хтось отримує її 60 чи 65 років. Це дійсно несправедливо. Я вважаю, що ми маємо всіх підтягувати до одного віку, до 60 років, а вже з цього віку, хто має якісь, ну, заслуги, кого держава відзначає більше, це може бути більший відсоток покриття, як є в цілому світі, але якась одна преференція має бути. А в нас для спеціальних пенсій всі можливі преференції. І вищий відсоток розрахунку, якщо для всіх інших ми говоримо 40%, то для тих мінімум 60%, а то вони собі ще й 90% відсуджують. Якщо в звичайних пенсіонерів 60-65 років вік виходу на пенсію, то у тих там з 45, тобто 20 років страхового стажу. Якщо у всіх 35 років, то у них і 15 може бути. Ну, тобто по всіх параметрах, по всіх можливих параметрах обрахунку пенсій дуже суттєве заниження. І ще й взагалі, я вважаю, зовсім нелогічна складова – це коли сьогодні на твоїй посаді у когось піднімається заробітна плата, в твого наступника, ну, там, який вже там 20 років після тебе працює і має зовсім інший обсяг навантаження, то ти претендуєш на перерахунок свого цього відсотку покриття не від того, що ти заробляв, а від тої заробітної плати, яку сьогодні ця людина на посаді заробляє. І це, я вважаю, взагалі ненормально.
Пані Оксано, ви згадали накопичувальну пенсію. Якщо коротко, на якій стадії це питання? Я вже бачив кілька заходів Верховної Ради на неї, і все ніяк не виходить. В чому проблема? Чому це не отримує схвалення народних депутатів і не проходить Верховну Раду?
І коли це буде?
Ну, все ж таки, я дуже розраховую, що ми спільно доб'ємо це питання і воно нарешті зрушиться. Багато є різних причин, чому бояться депутати проголосувати і запустити старт накопичувальної пенсійної системи. Адже це велика відповідальність саме зберегти ресурс тої людини, який ми беремо на персональний рахунок, щоб він не знецінився, не зневалювався. І оскільки у нас постійні були перетрубації, я би так сказала, чи такі потрясіння всі 30 років незалежності нашої країни, і інфляції, і гіперінфляції, і, подивіться, вже війна, і дві революції. І завжди в таких умовах здається, що це страшно. Ці гроші можуть бути втрачені, це ми вже прожили на початку 90-х років, завжди до цього апелюють. Ми не хочемо брати на себе відповідальність за те, щоб забрати в людей гроші, а потім їх не заплатять. Але я вважаю, що це перебільшені тривоги, тому що ми запустили третій рівень, недержавне пенсійне забезпечення, воно не є поширене. Але для тих людей, які сплачують недержавне пенсійне забезпечення, і цього року ми якраз уже 20 років відзначаємо його діяльності, показує, що пережили всі кризи і є вже сформовані недержавні пенсійні фонди, які є дохідними, які покривають заробіток навіть вище з інфляцією. Тобто можна було робити цей крок, і він би був би успішним, і за будь-яких обставин люди би мали додатковий дохід.
Тобто основний фактор – це ризики знецінення, так, гривні, наприклад, під впливом різних ризиків.
Саме так.
Ну і, пані Оксано, хочеться знову ж таки в контексті публікації проекту бюджету, да, з вами поговорити, тому що насправді цікавий факт, можливо, парадоксальний десь, але от пенсійне забезпечення – це стаття номер 2 за витратами. От на оборону 2,8 трильйона, на пенсійне забезпечення 1 трильйон 27 мільярдів гривень. Та планує витратити уряд, передбачена індексація пенсій. Тобто в пенсійного фонду найбільший після Міноборони бюджет.
Ну, якщо говорити про весь бюджет пенсійного фонду, то туди зараз входять ще й всі соціальні допомоги, тому що ми передали минулого року адміністрування соціальних допомог, в тому числі на пенсійний фонд. Тож чисто на пенсію там буде трошки менше видатків. Там ще є, якщо я не помиляюсь, майже 40 мільярдів видатків на лікарняні, на нещасні випадки на виробництві, субсидії.
А ось є такий пункт, давайте ви нам допоможете розібратися. Пані Свириденко пише: соціальна сфера 467 мільярдів гривень, плюс 45 порівняно з 25-м роком. Це допомога ВПО, підтримка осіб з інвалідністю, протезування, є ясла, пакунок школяра, фінансування заходів з підтримки демографічного розвитку 24 мільярди окремо, включно з допологовою підтримкою, одноразовими виплатами і доглядом за дитиною. І якщо просумувати, от 467 мільярдів плюс 1 трильйон 27 мільярдів, тобто ми виходимо на...
Ні, це так не сумується.
Не сумується?
<laughs> Ні, ні.
1,5 трильйони соціальних...
В тих 460 мільярдів, які ви озвучили, вже закладений державний трансферт в пенсійний фонд.
Ага. Ага.
Ви ці гроші частково задвоюєте, тому...
А це Юлія Свириденко так подає ці цифри.
Ні, вона правильно сказала. Вона сказала те, що виділяється з державного бюджету на соціальну сферу. А я ж вам наголошувала, що ми повинні пам'ятати, що пенсійний фонд, він складається з двох джерел. З частинки, от Міністерство соціальної політики отримує 400 мільярдів. З них він 270, якщо ну, там заокруглюю так, мільярдів, передає пенсійному фонду для пенсійних видатків. Решту грошей розподіляє на соціальні допомоги. І крім того, пенсійний фонд збирає власні ресурси, страхові кошти для розподілу пенсій. Тому от оцих 270 мільярдів, вони будуть і тут відображені, і в Міністерстві соціальної політики, і в пенсійному фонді.
Давайте пройдемося по іншим пунктам, можливо, соціального забезпечення. Так, sorry, я не почув.
Нам підказують, що зараз на зв'язку є людина, яка може нам більш деталей розповісти про безпосередню ситуацію на нашому півдні, що там відбувається з військової точки зору.
В нас є на зв'язку інший спікер там.
А, власне, бо ми ж говоримо в тому контексті, зокрема, розглядаючи бюджет, що війна триватиме. Може, пан Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня України, має якусь іншу інформацію і скаже, що там спадають, наприклад, активні бойові дії, росіяни хочуть, можливо, йти назад. Пане Владиславе, добрий ранок.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава. Скажіть, будь ласка, що відбувається на нашому півдні? Чи можемо ми надати якусь загальну оцінку тим бойовим діям, що зараз фіксуються там?
На півдні ситуація контрольована в першу чергу, і напруженість її приблизно така ж, як була вже протягом там 2-3 тижнів поспіль. Тобто ворог продовжує активно завдавати ударів дронами, застосовує авіацію, завдаючи ударів некерованими авіаційними ракетами і коригованими авіаційними бомбами, здійснюючи обстріли з артилерії, завдаючи ударів з реактивних систем залпового вогню. Сьогодні вночі по Запоріжжю був масований такий удар. І крім того, проводить штурмові дії. Звичайно, кількість цих штурмових дій за останніх декілька тижнів приблизно становить там 7-10 штурмових дій за добу. Це менше, ніж на інших напрямках, проте у нас доволі висока кількість саме дронових ударів, тому що ворог активно застосовує FPV-дрони і по правому березі на Херсонщині, на Придніпровському напрямку, а також намагається зруйнувати і знищити наші позиції на запорізьких напрямках, це Оріхівський і Гуляйпільський напрямок.
завдаючи там ударів по, як я повторюсь, по нашим позиціям, для того, щоб продовжити своє просування вглиб нашої території.
Пане Владиславе, ми намагаємося аналізувати ще тактики, які росіяни задіють. І от останніми днями, на прикладі Куп'янська, ми бачили, що вони намагаються реалізовувати тактику заходу в місто чи в певні райони певних прифронтових областей, зокрема через якісь газові труби. На нашій Донеччині констатують факт, що росіяни продовжують перевдягатись в цивільне і також мають на меті просочуватись у місто і якось концентруватись там. Чи спостерігаємо ми щось подібне на нашому півдні?
На півдні ворог також апробовував, постійно апробовує щось нове. Наприклад, декілька тижнів тому він намагався такі штурмові групи просочитись в житлові квартали такого населеного пункту, як Степногірськ. І Силам оборони України довелось проводити заходи щодо виявлення і знищення таких штурмових груп. Крім того, наприклад, в острівній зоні ворог намагається малими групами у кількості 2-3 осіб висадитись саме на певні острови, захопити там плацдарм і утримуватись. А крім того, як нещодавно ми минулого тижня взяли двох полонених, які розповідають, що командування їм поставило завдання дойти до певної точки, потім підняти руки і помахати своїм дронам, які будуть фотографувати їх, що вони нібито захопили певну позицію. Це, як кажуть, був квиток в один кінець, тому що евакуювати чи витягнути звідти російське командування своїх бійців не бажало і дало лише їм якби боєприпаси і продовольство лише для того, щоб виконати от таке одноразове завдання. Тобто цей фейк Росія розповсюджує і робить для того, щоб видати свій реальний стан за те, що вона має якісь успіхи на даному напрямку, хоча це не так. І на цій позиції, де росіяни підняли руки вгору, вони підняли ці руки для того, що коли здавалися нашим бійцям, тому що це позиції наші, і острівна зона в дельті Дніпра, вона під контролем Сил оборони України, під контролем нашої морської піхоти.
Пане Владиславе, а чи продовжують росіяни гатити по певним шляхопроводам, зокрема на Херсонщині або в самому Херсоні, коли ми кажемо про той міст, який розділяє так званий мікрорайон Острів від іншої частини самого Херсону? Наскільки для них залишається пріоритетною ціллю от обрізання таких, ну, логістичних шляхів в тому числі?
Ну, скажімо, вони дійсно пошкодили цей міст, який веде на один з районів під назвою Острів Корабел. Проте Росія застосовує дрони і застосовує артилерію і по інших транспортних артеріях, зокрема, доволі активно намагається перерізати автомагістраль, яка йде від Миколаєва до Херсона. І Сили оборони України, місцева адміністрація, там якби для захисту будуються і антидронові тунелі, накриваються антидроновими сітками, тому що росіяни доволі активно використовують безпілотні літальні апарати для того, щоб завдати ударів по транспорту, який пересувається цими артеріями. І ну, фактично по всьому правому берегу ворог зараз доволі, повторюсь, активно і масовано застосовує безпілотні літальні апарати. За цей тиждень, ну, скажімо так, збільшилась кількість застосувань FPV-дронів. Ну, якщо раніше, я не буду там рахувати по відсоткам, а скажу вам, якщо раніше ми говорили, що в день за добу ворог застосовує 600-650 ударів, ну, завдає ударів дронами камікадзе, то зараз ця цифра зросла до 750-780 FPV-дронів за добу. Тобто за 2 тижні кількість ця на 200 дронів зросла. Тобто це доволі, ну, висока кількість застосувань саме в нас на напрямках, і це одна з найвищих взагалі на лінії бойового зіткнення взагалі на всьому фронті.
Пане Владиславе, дозвольте ще уточнити про роль так званих водолазів російських. Наскільки вони станом зараз застосовуються взагалі російською армією для того, щоб певні операції здійснювати? Бо не так давно влітку була інформація, що в них ледь там не бунт стався, що вони відмовляються виконувати ці накази, бо це от буквально в один кінець такий квиток морський.
Ну, ви правильно сказали, що дійсно да, у них є певні підрозділи, які оснащені певною апаратурою. Проте, ну, для чого вони їх зараз будуть застосовувати, це питання, тому що вони чудово розуміють, наскільки потужна система оборони для Сил оборони України на правому березі. Ми знаємо, ми їх чекаємо, тому доцільність використання таких диверсійних груп наразі доволі невисока, адже ну, результат, якого може досягти подібна група, він мінімальний. Ну, спливуть вони на правому березі, вийдуть, ми їх знищимо.
Тому не думаю, що вони зараз будуть їх якось застосовувати. Звичайно, в комплексі при підготовці якоїсь більш масштабної бойової операції, можливо, вони їх застосують. Але ми знаємо про них, тому чекаємо і будемо знищувати.
Пане Владиславе, ну і ще останнє, але не менш важливе запитання. Сьогодні Запоріжжя у фокусі уваги, воно було обстріляне. До нас виконуюча обов'язків міського голови долучалася в першій частині нашого ефіру і, відповідно, хотів би у вас запитати, бо ну, вона, ця посадовиця, не коментувала тип озброєнь, з якого було обстріляне Запоріжжя, і загалом обставини, що відбулося. Можливо, у вас є деталі, адже вже 18 постраждалих, повідомляється про двох загиблих людей. Отже, які є деталі, звідки ворог атакував і за допомогою чого Запоріжжя?
Ну, є попередні, скажімо, висновки, не висновки, а попередні припущення, що це був завданий удар реактивними системами залпового вогню типу «Торнадо С». Його дальність – це калібр 300 мм, таке озброєння. Ну, дальність застосування до 120 кілометрів, і росіяни навіть розповідають, що вони розробляють такі ракети і такі системи, щоб довести цю дальність до 200 кілометрів. Тобто обстріл, правильніше, це ракетний удар з реактивних систем залпового вогню завдавався з тимчасово окупованих територій Запорізької області. Ми, повірте, вичислимо, хто і як це зробив, і він жорстоко за це поплатить.
Пане Владиславе, чи можливо виявляти загрози таких пусків?